Лінзи, оптична сила і фокусна відстань лінзи. Формула тонкої лінзи, отримання зображень за допомогою лінзи. Лінза – це прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. Або з одного боку сферичною, а з другого плоскою поверхнею, які заломлюють промені світла. Ось у мене є двоопукла лінза сферична ось тут. Бачите, округла так, і тут от сфера. Може бути плоско опукла лінза, тобто тут, бачите, ось сферична поверхня, а з іншого боку пласка поверхня. Є увігнуто опукла лінза. Тут вона опукла, тут вона увігнута всередину. Бачите, ось така лінза є. Є двовігнута лінза. Тут її увігнули і тут з двох боків. Може бути плоско ввігнута лінза. Тут рівненько, тут ввігнули, вдавили, втиснули. Опукло ввігнута лінза. Отакі різновиди окулярів бувають, у залежності від того, які є порушення зору. Зазвичай опуклі лінзи є збиральними. Лінзи, які, які світлові промені, що падають на неї паралельно її головній оптичній осі, після заломлення збирають на цій осі в одну точку. Це збиральна лінза, ось, будь ласочка, її на малюнку позначають ось пряма лінія, і тут стрілочки всередину. Що вона робить? Іде паралельний пучок світла. Іде, іде, іде. Після проходження цієї лінзи всі світлові промені збираються в одній точці. І є розсіювальні лінзи увігнуті. Лінзи, які світлові промені, що пропадають на неї паралельно її головній оптичній осі, після заломлення відхиляє від цієї осі. От, бачите? Значить, у мене є лінза, ось така. Її позначають, бачите, стрілочки назовні. Що тут відбувається? Промені йдуть паралельно до лінзи, а потім розходяться в різні боки. Характеристики лінз, які ж у них є. І так, ось у мене є лінза. Я її порізав по вертикалі, по горизонталі, точці перетину, показав, поставив точку О. З одного боку О один, з іншого О два. Запускаю пучок паралельних променів. Вони зібралися в одній точці. Ми сказали, це збиральна лінза. Вона зібрала промінчики. І точка F. І ось у мене ще одна лінза, те ж саме малюю. От, те ж саме, що було. Це розсіювальна лінза. І тут зібрались промінчики. І теж літера F. Так от, що таке головна оптична вісь? Це пряма, яка проходить через центри сферичних поверхонь, що обмежують лінзу на малюнку О один, О два. Тобто ось чорним кольором вона йде через центр нашої лінзи. І це буде головна оптична вісь. Тут промені свого напрямку не змінюють. От вони йдуть прямо. Якщо вище, бачите, у збиральні вони заламлюються вниз, нижні заламлюються вверх, у розсіювальні розсіюються вгору і вниз, то через головну оптичну вісь промінчик проходить прямо. Оптичний центр лінзи – це точка, що лежить на головній оптичній осі в центрі лінзи. Я лінзу навпіл поділив, тут, тут головна оптична вісь, і от на точці їх перетину і буде у нас оптичний центр лінзи. І є ще головний оптичний фокус лінзи. Точка, у якій сходяться всі паралельні головній оптичній осі промені після їх заломлення в лінзі. На малюнку літера F. Фокусна відстань лінзи – це відстань від оптичного центра лінзи до головного фокуса. Вимірюється в метрах, бо це відстань. Фокусна відстань збиральної лінзи виражається додатним числом, а збиральної – від'ємним. Оптична сила лінзи – це фізична величина, яка характеризує заломлювані властивості лінзи та є оберненою до фокусної відстані лінзи. Тобто в мене є фокусна відстань в метрах, а є оптична сила лінзи. Тобто, якщо я одиничку поділю на фокусну відстань, я отримаю оптичну силу лінзи. Вимірюється в діоптріях, позначається диптери. Якщо лінза збиральна, то її оптична сила є додатною величиною, а у розсіювальної – від'ємною. Правила побудови зображень, які дає лінза. Перше. Промінь, що йде через оптичний центр лінзи, не змінює напрямок. Промінь, що йде паралельно головній оптичній осі, в збиральній лінзі після заломлення пройде через дійсний головний фокус, а в розсіювальній лінзі після заломлення пройде через уявний головний фокус. І третє, промінь, що проходить через фокус і падає на збиральну лінзу, після заломлення йде паралельно головній оптичній осі. Для будь-якої лінзи характерна така залежність. Якщо одиницю поділити на F, то це буде дорівнювати одиниця поділено на F, додати одиниця поділено на F маленьке. Давайте розбиратися, хто і хто у цій формулі. F – фокусна відстань у метрах, про це вже говорили. D – відстань від предмета до лінзи, теж у метрах. І зображення в мене буде формуватися теж на різній відстані. От F – це є відстань від лінзи до зображення. Пояснюю на малюнку. У мене є предмет А Б. У мене є дійсний фокус біля предмету. Є подвійний фокус, є й потрійний фокус. От. У мене є уявний фокус, знаходиться по іншу сторону від предмета. Подвійний фокус теж є. У мене є лінза, бачите, от збиральна лінза в даному випадку, стрілочки всередину.
І якщо у мене є предмет, він знаходиться на якійсь відстані від лінзи, бачите, літера D позначається. І у мене формується зображення у лінзі, яке я побачу. От відстань від лінзи до зображення F маленьке.